Обшуки, вандалізм, крадіжки та видовищні бійки. Напругу у лютому тримало відразу кільканадцять гучних скандалів. Ті, про які неможливо забути, ВІККА-новини зібрали до чергового топ п'ять. Про гірке, але яскраве Катерина Ковбій розповість.
Поліцейські посвідчення, обшук та відверті розмови за зачиненими дверима. Чи не найголоснішим скандалом лютого виявився обшук кабінету черкаського чиновника Сергія Отрешка. Його правоохоронці перевіряють на розтрату бюджетних коштів.
Слідчі, слідчі дії, розслідування, ну.
З якого приводу?
Питайте слідчого.
Ну, була вилучення документів, які стосувалися ФОП Треченка. Тому на запит судді ми надали всі документи, які є, але слідчий вирішив провести ще обшук в кабінеті номер п'ятсот сімнадцять, де працює Отрешка Сергій Володимирович.
Із кабінету правоохоронці виходять вже зі стосами паперів. Потому діляться, знайшли там чимало цікавої інформації. Слідство триває і донині. А на цих кадрах вже депутатський скандал. У лютому одному з черкаських обранців невідомі серед ночі трощать автівку. Авто лишається без вікон із пляшкою займистої суміші всередині. Все, впевнений депутат, через політичні інтриги.
Люди всеми силами стараются запугать.
Шукати нічних вандалів відразу ж береться черкаська поліція. Робить це і донині. Не обійшлось у лютому і без грошових скандалів. Відтак невідомі обкрадають волонтерів, які збирали кошти на потреби атовців.
Просто бачите, от вибито швидше за все ногою. Хтось вдарив, і тоді вже заліз і вигріб усі гроші, які там були.
Діють зловмисники вночі. Із собою забирають не менше півтисячі гривень. Не зупиняє крадіїв ані благодійна мета, ані патріотичні символи на скриньці, ані стела пам'яті небесної варти, що стоїть поряд.
Ніхто не думав, що таке може відбутися з цією скринькою, яка постійно там стоїть.
Шукають злодюг і досі. А на цих кадрах не шкільні експерименти, а скандальна перевірка води в одному з черкаських міні-гуртожитків.
Беремо реагент, капаємо.
Яскрава реакція води на фенол – свідчення великого вмісту в ній лугу. Така текла з кранів людей кілька місяців, та ще й несанкціоновано.
Нашли врезку в стояк э, системы отопления дома, счетчик, на котором было указано двести сорок кубов теплоносителя.
Мешканці кімнат, що самі поскаржились комунальникам на проблему, на контакт йти перестали. Технічну ж воду, що текла у них з кранів, перекрили. Запам'ятався черкаський лютий і скандальними водійськими розбірками. На цих кадрах бійка між водієм легковика та водієм маршрутки. Ті почубились через недотримання останнім правил дорожнього руху. Перевізник двадцять п'ятого маршруту підрізав легкову автівку. Її водій над помстою довго вирішив не думати. Катерина Ковбій, ВІККА-новини.